Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, Чернівці. Вирішив я укривати потрошки свій інжир, хоч по одному кущику в день, бо часу дуже мало. Температура у нас нуль градусів, випав трошки сніжок, болото дуже сильне. Принцип лишився той же самий, що в тому році. Пригинаємо інжир, він був високий, десь по пояс, десь метр. Пригинаємо його, пригинаю я його за допомогою ось таких ручок від відра. Гілки зігнули, ручку поклали і в землю втикнули. Зверху камінчиком придавив, щоб воно не вилетіло. Ось так тепер кущ виглядає. Потім ми беремо дошку. Ні, до дошки ми ще беремо мішок. По-бистрому вам покажу, як це робиться, а далі буду робити більш якісніше. Мішком накриваємо. Двома-трьома мішками накриваємо інжир. Зверху кладемо дошки, щоб закрити нашу яму. Одна дошка, друга дошка. Є. Ось так зараз покажу. Виглядає яма. Зверху лопатою сипемо п'ять-десять сантиметрів слою землі з городу і укриваємо шифером. І так ми робимо з кожним інжиром. Я їх тут трошки накрив. Ой, зараз будемо це все діло накривати. Робив я тут отводки. Пробував робити отводки, вони, звісно ж, коріння не пустили, бо я досить пізно це зробив. Холодно вже було. Але все рівно я їх обріжу і пересаджу в горшок і занесу в хату, можливо, ще пустять корні. Тут у нас також інжир будемо укривати. А ці два я буду сьогодні викопувати, бо вони в мене в п'ятилітрових контейнерах, гарні такі повиростали. Побачимо, яка там в них коренева система. Все, далі по ходу роботи буду все знімати і покажу вам. Ось так це виглядає зараз. Накрив сантиметрів десять землею. І зараз кладу на це все шифер. В цілому це виглядає так. Зараз я лишив такі щілини там, тому що зараз не є сильно холодно. Коли буде там мінус десять, мінус п'ятнадцять, я просто землею навколо обкидаю, щоб не було ніяких щілей. А зараз нехай дихає. І таку процедуру ми маємо зробити з кожним інжиром, тому що якщо його не укрити, то вся ця Деревина, вона замерзне, як в мене в тому році. І пускало все з коріння. Але це з одного боку погано, тому що ви лишаєтесь першого урожаю, так як це було у мене. А з іншого боку, зараз я вам покажу, як воно за, за рік у мене виросло з нуля, тому що цей кущ весь був замерзший. Секунду. Оп. Є. Ось такі гарні пагони, досить товсті. Дивіться, яке воно гарне. Таке, таке. Це все виросло в мене за цей сезон, тому що він у мене повністю вимерз і пускав все з нижніх двох почок. От. Ця почка була, ця почка була, все вище, все вимерзло, так як це сухе просто було, воно то не ламається. Такі товсті досить у мене теж були, і вони замерзли. Тут також, як бачите, у мене повітряний отводок пробував робити. Поки що це не вийшло. Але все рівно я їх пообрізаю і посаджу в контейнери, тому що, щоб це нагнути, воно не поміститься. А якраз тут обріжу, і воно в яму гарно нагнеться. Пришпілимо його і накриємо. Так, на рахунок цього куща я вам показав. Тепер на рахунок цього куща, це у нас сорт магарачський. Зараз ми його відкриємо якось обережно. Оп. Є. Оп. Відкрили. І тут, як бачите, трошки плоди достигають. Уже, звісно, вони не достигнуть далі. Але можна пару штучок зібрати буде і з'їсти. Багато попадало, багато лишилось зелених. Будемо щось робити в наступному році, щоб урожай був краще. Як бачите, воно досить непогане, але розмір маленький. Але вони солодкі. Тут також воздушні отводки я робив. Будемо обрізати, перегинати. Якось воно досить уже в мене товсте. Не знаю навіть, як його пригибати. Якось будемо пробувати. Всім привіт! Пройшло два дня. Я знайшов час накрити ще пару ям.
Інжир пришпілив до землі, накрив мішком, зверху дошки, зверху дошок сантиметрів десять-п'ятнадцять землі, лопата вся грязна, ноги всі грязні, болото просто капець. Але ще один інжир накрив. Цей ми з вами тоді накрили і цей сьогодні накрив. Ще лишилось раз, два і цей третій. А ті два викопаю на днях і у підвал. Викопав я саджанці, які в мене були в п'ятилітрових бутилках. Тут і тут. Ось вони. Досить масивна коренева система. Дуже велика. І це не може не радувати, тому що за рік дуже вони прибавили в товщині. Що цей саджанець, що цей саджанець. Корні суперові. І сам по собі саджанець досить великий і тяжкий. Досить два великих саджанці. Ось цей інжир сорту такого ж самого, як ці, я накрив. Він в мене тут буде зимувати. Цей сорт магарачки поки що до нього не дійшов, але також буду накривати. Тут обріжу. І ось тут обріжу. Це буде два саджанці. А ці гілки просто пригну і пришпілю. Тут у мене вже накритий на зиму інжир турецький. Цей також накритий. Ще лишився магарачський один не накритий. І фіолетовий. На жаль, сорт не знаю, як називається. Можливо, брунсвік. Гілки дуже масивні. Дуже-дуже, я би сказав. Якось будемо пробувати нагинати. Це буде нелегко, але потрібно, тому що в тому році я його не нагнув і він у мене вимерз. І ось тут також гілки дуже погано гнуться, але якось будемо їх гнути і шпілити. Забув сказати, ці два саджанці в п'ятилітрових бутилках я занесу у підвал, і вони там будуть у мене цілу зиму зимувати. Потім винесу їх весною в тепличку, там де трошки тепліше, ніж на вулиці, а аж потім уже висаджу у відкритий ґрунт. Вони досить гарні пагони нам дали за, за цей сезон. Тут є що черенкувати, але поки що черенкувати не буду. В такому стані вони у мене будуть зимувати. Так, ще одне включення. Як ви пам'ятаєте, то у мене були два інжира в п'ятилітрових бутилках, я їх викопав. Заніс поки що в сарай до морозів. Коли будуть морози, занесу в підвал. Цей інжир накрив, цей зараз накриваю. Як бачите, я його пришпілив.
Так. Зараз його накрию зверху мішками. І далі будете все бачити. Цей ми ще давно накрили. І ці накрив уже. Залишився в мене тільки мій маленький зізіфус, який якось треба накрити, але я його, мабуть, просто землю на нього накидаю. І цей один інжир залишився накритий. Зараз я вам буду показувати, як уже вам показував, як я це робив. Тут просто ми накриваємо мішками. Одним, двома, трьома, скільки хочете, скільки накриваєте. Головне, щоб мішки оці від цукру були без клейонки всередині. Щоб вони дихали, ці мішки. Щоб вони не пріли нам зимою. Ось так вийшло накрити. Є. Далі покажу, що роблю. Ось так у мене це вийшло. Дошок цільних не було, обклав штахетами. Там трошки доклав кирпич, бо штахети закороткі. Зараз це все будемо засипати землею. І так наш інжир буде зимувати. Ось так ця кардіонагрузка виглядає. Болото. Але треба накривати. Слой невеликий. Сантиметрів десять-п'ятнадцять. Половинка вже є, ще половинка зверху кидаємо або шифер, або бляху, що знайдемо. І інжир готовий до зимовки. Ось так це виглядає у фінальному варіанті. Найду ще якусь бляху, кину рядом, тому що повністю не накрив землю. Але нічого страшного, так теж на перший час піде. Ось, в принципі, і вся робота, яку я мав виконати осінню. Малина в порядку, смородина порічка також в порядку. Все готово до зимовки. Інжири мої також всі накриті. Часник накритий, інжири накриті. Все, що мали зробити, зробили. Надіємося на не дуже, не дуже сильні морози, але вже як буде, так буде. Дякую, що дивилися за мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Зустрінемося вже в новому році. Слава Україні!